Достатку та добробуту — це слова, які ми часто вживаємо в тостах, бажаємо комусь на день народження та інші свята. Дивіться, рог изобилия, є такий колаж у нас, який виконаний з ювелірних металів, це посріблення, позолота, розпис ювелірними емалями, розсип монет, яка з рогу висипається, повністю ручна авторська робота на фоні, бархатному такому фоні, в сучасні світлі рамочки з позолотою. Реально крутий буде подарунок вашим рідним, близьким. Та й вдома оновити дизайн можна було б. Класний варіант для подарунку. Звертайтеся, сайт Іконна Лавка, ой, Іконна Лавка, Ексклюзіком. У нас два інтернет-магазини в шапці профілю. Іде сертифікат до цієї роботи, де зазначено, з чого виготовлено та як вона виготовлена та що означає. Класно прикрасить вашу кімнату, кабінет. Звертайтеся, закрийте в себе питання по пошуку подарунку.